Якщо ви думаєте, що вашу проблему неможливо вирішити, ви помиляєтесь. Зараз Світлана на своєму прикладі вам це підтвердить.
Я звернулася до подологічного центру Podoplex з проблемою деформації нігтєвої пластини після невдалої хірургії. А, В мене случився піднігтьовий панаріцій, і я звернулася до хірурга, не знаючи про те, що можна звернутися було до подолога. І хірургом було прийнято рішення видалити ніготь. Після цього він почав неправильно рости і приносити мені е, і фізичний дискомфорт, і естетичний дискомфорт. Е, Я після того, як дізналася, що подолог займається цією проблемою, почала звертатися до цих спеціалістів. Але м, деякі розводили руками, казали, що ми можемо придб- прибрати лише фізичний аспект, а естетичний, скоріш за все, залишиться. Тому якось, листаючи ленту в інстаграмі, я побачила рекламу е, подологічного центру Podoplex і, побачивши результати лікування пацієнтів, їхні до піс- після, я зрозуміла, що мені потрібно сходити сюди обов'язково. Я потрапила на консультацію до спеціаліста Мар'яни. Вона мені все детально розповіла, як, що, де і коли, як буде хід нашого лікування. Я погодилась, і ось уже е, протягом п'яти місяців мого лікування результат мене, чесно кажучи, вражає, тому що Мар'яна повернула мені мій ніготь назад. Я вже думала, що я залишусь цим на все життя. Відповідно, я постійно відчувала сором'язливість, тому що зараз літо, ну не зараз, а в прикладі взагалі літо, люди ходять в відкритому взутті, а я не могла собі це дозволити, тому що мені казалося, що всі на нього дивляться, на цей мій трошечки скалічений пальчик. Тому я, як живий приклад, як людина, якій справді допомогли, дуже задоволена, що я потрапила сюди, і дуже дякую вам, за те, що врятували мені мій пальчик.
<laughs> Приходьте до нас в Подоплекс, і ми вас врятуємо.